Друзі, вітаю на нашому каналі. Хочу представити вашій увазі Шкоду Фабію Комбі. Автомобіль, як бачимо, це візуально та й по назві у кузові універсал, у чорному кольорі і в дуже класному збереженому стані та на топовій максимальній комплектації. Ви бачите на відео стан зовнішній автомобільчика. Автомобіль, до речі, дуже класно збережений, він що візуально, що технічно в суперовому стані. В автомобілі у нас один і чотири бензиновий простий двигун, всіма улюблений, який всі полюбляють за його надійність, простоту та економію. Також у нас механічна п'ятиступенева коробка передач. Ну і, ну і класний пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Отже, не буду вас втомлювати довгими розповідями, відразу до діла. Як бачимо, у нас передня лінзована оптика в суперовому стані, прозора, без тріщин, без запотівань. Є також у нас омивачі фар, протитуманні фари. Як бачимо, у нас бампер в супер ідеальному стані, немає ніяких тріщин, сколів чи чогось подібного. Всі решіточки повністю ціленькі. Капот, як бачимо, також в топовому стані, ніяких сколів чи чогось подібного, дефектів, м'ятин, царапин взагалі немає, ніякої корозії. Автомобільчик дуже-дуже файно збережений. Я вважаю, для своїх років, можна сказати, в ідеальному стані. Бачимо, що з цієї сторони також оптика в надзвичайно гарному збереженому стані. Також, звичайно, протитуманки, все повністю по електриці у справному стані у нас в автомобілі, все працює, функціонує, все як потрібно. До речі, в нас в автомобілі оригінальне ще скло, також відразу показує він-код автомобіля, кому потрібне. Навіть лобове шкло в нас ще оригінальне. Ну і, звичайно, всі інші вкруг також оригінальні, ціленькі, без тріщин, без якихось проблем. Отож, переходимо до огляду бокової частини. У нас п'ятнадцять легкосплавні диски, сто дев'яносто п'ять п'ятдесят ер п'ятнадцять гума. Гума в нас літня, всі чотири ската однакові, в гарному стані. Також у нас в хорошому стані гальмівна система, що спереду, що ззаду, диски, можна сказати, майже новенькі, без зносу, також гарні гальмівні колодки. Показую вам стан кузова. Як бачимо, ніяких пухірців ржавчини, ніяких якихось проблем, сколів, подертостей чи чогось подібного немає. Немає навіть ржавчинки на порогах, де зазвичай буває їхні слабкі місця або низи дверей.
Тут усе повністю в топовому, знову ж таки, повторюю, це дуже класний стан, ніяких проблем тут абсолютно немає. Подивіться лише стан кузова, можна дивитись у нього як у дзеркало. Бачимо задні арочки, також ніяких абсолютно тут пухирів ржавчини чи чогось подібного немає. Ціленький, гарний автомобільчик. Ось такий в нього стан. Дах автомобіля також рівненький. Переходимо до огляду ззаду. Бачимо у нас ось такі задні фонарі. В ідеальному також, як бачимо, стані, ніяких тріщин чи чогось подібного немає. Присутні у нас парктроніки ззаду, також все, звичайно, в робочому стані. Ляда, подивіться, яка рівнесенька, гарненька, без якихось проблем. Повністю все в оригіналі в нас. Тут все дуже класно виглядає, ніяких проблем абсолютно немає. Також, звичайно, все в нас оригінальне, оригінальне скло. Переходимо на цю сторону. Також у нас задній стоп із правої сторони в суперстані. Знову ж таки, бамперок без потертостей, нічого не пошкрябано. Гарна у нас гума. Ось такий у нас стан і з цієї сторони. Подивіться, дуже класно збережений автомобільчик. Ось, намагаюсь максимально повільно вам показати, щоб все гарно сфокусувалось. Абсолютно немає ніяких пошкоджень, ніяких дефектів. Повністю рівнесенький, ціленький автомобільчик. Автомобільчик у нас, як я і казав, на максимальній комплектації, на шкіряному салоні. Подивіться стан дверей, цілесенький, немає також ніякої корозії, повністю пластики, все ціленьке, гарненьке. Маємо підігрів дзеркал, електрокоригування, передні та задні електросклопідіймачі, ціленька тканина, ніде нічого не обвисше. Все ціле по проємчиках. Як бачимо, проємчики також у нас всі, до речі, петлі в нас нічого ніде не кручено. Все в нас в повному оригіналі. І подивіться на ці шикарні сидіння. Оригінальний шкіряний, натуральна шкіра, не шкірозамінник, дуже топові сидіння в класному стані, навіть ніяких слідів тріщин чи чогось такого критичного, що потребувало б якоїсь перешивки салону, абсолютно немає. Дуже класний стан. Автомобіль вже має трішки років з дати виготовлення, але він просто дуже-дуже класно збережений. Дійсно, автомобілем гарно користувалися. І ось такий в гарному стані автомобільчик приїхав до нас.
Звичайно, також у нас під ковриками все чистенько, охайно. Педальки бачимо в гарному стані. Перемикачі нічого не повитирано, вся, всі наклеєчки, фарба, все в нас в класному стані. Маємо ось такий панель приладів, таке кермо шкіряне, також в дуже класному стані, не повитиране. Перемикачі світла та двірників, знак аварійки, також бачимо не позатираний. У нас є мультимедіа, все звичайно функціонує, є підігрів передніх сидінь, також все працює, все як потрібно. Є, звичайно, поличка для речей, також присутній у нас кондиціонер, все також вмикається і працює як потрібно. Я вже казав, п'ятиступенева куліса, гарний стан, механічне стоянкове гальмо, також все працює, все функціонує. Тут у нас є ось такий попільничка, також гарно, чистенько, акуратно. Подивіться ось на стан потолочку, все також цілесеньке, всі люстеречка, все у нас ціле, все як має бути. Тут також ніяких проблем немає, все абсолютно ціленьке. Бачимо, тут також все ціленьке. Такі стієчки, потолочок, як бачимо, дуже охайний, чистий, ніяких абсолютно пошкоджень ні по стійкам, ні по потолку немає. Салон просто на відмінно, вважаю на п'ять з плюсом балів. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Тут двері у нас також дуже класно збережені. Подивіться на ці підлокітнички, абсолютно не повитирані. Всі кнопочки, все також, все як новеньке. Тканинка все ціленька, нічого ніде не обвише, проєми не обдерті, не побиті. Сидіння шикарні, також в дуже класному збереженому стані. На підлозі у нас чистенько, охайно, зроблена хімчисточка, як бачимо, чистенькі коврички. Ось подивіться на загальний вигляд, на загальну панель приладів. Дуже класно виглядає автомобільчик. Потолочок у нас ніде не обвис. Переходимо на іншу сторону. Як бачимо, тут двері у нас також все ціленьке, гарно збережене. Ось такі у нас сидіння. Знову ж таки, проєми, все цілюсіньке, ніяких пошкоджень, ніяких моментів та нюансів немає. Ну і останній, остання дверка, дверка переднього пасажира. Як бачимо, також без дефектів, без корозії. Двері дуже-дуже гарно збережені. Подивіться, ось лишень їх стан.
Супер гарно виглядає. Панелька у нас ціленька, немає ніяких там царапин, пошкоджень чи чогось подібного. Все ціленьке, що з однієї сторони, що з іншої. Знову ж таки, жоден болтик на автомобілі не кручений, всі наліпочки, все у нас в повному порядку. Ніде немає ніяких пухирців, ржавчинки. Ціленький, гарний автомобільчик. Звичайно, у нас є бардачок з функцією охолодження. Також ось така пака документів. Є всі сервіса, бірочки, ер де вешки. Кому потрібно, хто приїде, зможе з усім всім ознайомитись і переконатись в тому, що автомобіль дійсно класно обслуговувався і він в дуже хорошому стані. Також, до речі, у нас два ключі присутні. Спробуємо завести автомобільчик, вмикаємо запалення, тестуються у нас всі системи. Протестувались, ну і спробуємо завести. З півоберту у нас автомобільчик заводиться, немає абсолютно ніяких помилочок. Як бачимо, все чудово працює, гарно, рівнесенько працює двигун, класна динаміка, абсолютно все чітко. Знову ж таки, ось перемикачі, всі надписи на місцях, нічого не повитирано. Дуже гарний і класний автомобільчик. Також, звичайно, у нас є музика, все працює. Звичайно, ми оглянемо і багажний відсік. Ось тут у нас, як бачимо, є поличка. Все в нас працює, функціонує. Так, ось все складається. Подивіться стан багажного відсіку. Все чистенько, охайно, все на своїх місцях. Також показую вам стан проємів, ціленькі, все тут у нас також в повному оригіналі. Жоден болтик, нагадаю, на автомобілі не крутився. Все у нас в повному оригіналі, все ціленько, немає ніякої корозії, рівненький, класний, гарний автомобільчик. Також у нас під ковроліном є аптечка, запаска. Звичайно, домкрат, ключі, все також присутнє. Ляда з-під низу також в дуже класному стані, ніяких абсолютно моментів, ціленький пластик. Тут у нас ніяких пухирів корозії, щось подібного немає. Як бачимо, все дуже гарно виглядає, гарно збережено. А що у нас робиться під капотом? Під капотом у нас повний порядок, все також в оригіналі. Бачимо, капот у нас ціленький, не ржавий, все в нас в супер стані.
Болтики також, звичайно, не кручені. Стакани все ціленьке. На крилах болтики все в нас також в оригіналі. Хороший акумулятор. Кріплення всі на фарах ціленькі. Він-код, звичайно, бірочки, все на своїх місцях. Тут у нас все ціленько, що з тої сторони, що з цієї. Тут також він-код у нас все на місці. Прозорий, гарний антифриз. Подушки на двигуні все в класному стані. Бачимо, автомобільчик обслуговувався гарно, замінені ремні. Двигун працює чітко, чудово, без будь-яких зауважень, просто відмінно. Технічний стан автомобіля чудовий і не потребує якихось додаткових капіталовкладень. Хто приїде, як завжди, дам можливість оглянути, підключити діагностику до автомобіля і заїхати оглянути автомобіль знизу. Він знизу повністю сухенький, ціленький і в дуже класному стані. Отже, давайте пройдемо і проведемо перевірку товщиноміром нашого автомобіля. Розпочинаємо з капоту сімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто сім, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, дев'яносто три, дев'яносто три і два, дев'яносто три і три, дев'яносто три. Капот у нас в повному оригіналі. Передні крильця дев'яносто три, сто шість, сто шість, сто сім, дев'яносто шість і дев'ять, також оригінал. Двері сто дев'ять, сто дев'ять, сто десять, сто один, сто дванадцять понизу, сто дванадцять, сто тринадцять. Пороги сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять. Також все в оригіналі. Задні дверки дев'яносто чотири, сто чотирнадцять, сто вісім, сто вісім. Також у нас оригінал. Задні арочки сто один, дев'яносто п'ять і два, сто, сто сімнадцять, сто шість, дев'яносто три і чотири, дах автомобіля вісімдесят вісім, вісімдесят вісім і вісім, ляда сто один, також все в оригіналі. Ідемо далі. Ляда на сто тринадцять, сто сім, сто один, сто один, дев'яносто шість і чотири, сто дев'ять, сто чотири. Також у нас оригінал. По цьому крилу в нас є невеличка косметика на арочці ось цій. Зараз я вам це продемонструю. Розпочнемо зверху сто дев'ять, дев'яносто сім і шість дах. Як бачимо, арочки у нас все тут добре, все в оригіналі. Тут у нас є ось невеличкий, невеличка косметика. Бачимо двісті п'ятдесят сім, двісті двадцять один, арочка сто сорок три, сто дев'яносто два, сто дев'яносто два, сто дев'яносто три, сто дев'яносто три, сто п'ятдесят шість донизу, сто тридцять, порожик сто двадцять чотири.
Отже, невеличкий косметичний підкрас, нічого взагалі критичного немає. Розпочинаємо перевірку далі. сто шість, сто шість, сто сім, сто сім. Двері задні у нас в повному оригіналі, дев'яносто сім і сім, сто сім. Переходимо на передні двері. сто вісім, сто вісімнадцять, сто десять, сто десять, сто двадцять два, сто чотири, порожик, сто двадцять три, переднє крильце сто тридцять один, сто сімнадцять, сто п'ятдесят три, сто чотирнадцять. Ну і давайте ще спереду дах дев'яносто один і чотири десятих. Отже, ми провели перевірку товщиноміром даного автомобіля, побачили, що в нас дуже класний, гарний збережений автомобільчик. Є невеличка косметика на задній арочці. Візуально виглядає все супер. Єдине, товщиномір показує нам невеличку косметичку на задній арочці. Взагалі не бачу нічого критичного, зроблено все чудово. Отже, що хочеться підсумувати по даному автомобілю. Маємо класний збережений кузов в автомобілі, що зверху візуально гарно виглядає, що з-під низу автомобіль повністю не ржавий. Приїде, хто в цьому може переконатись, при потребі можу зробити додаткове відео чи фото днища автомобіля, скинути кому потрібно. Також можете приїздити, підключати своє комп'ютерне обладнання. Ми це попередньо вже зробили. По автомобілю абсолютно немає ніяких помилок, всі блоки працюють чудово, по електриці абсолютно все вмикається, все світить, усе функціонує. Ми бачимо, що автомобільчик у нас на топовій комплектації, шикарний шкіряний салон, лінзи, титанчики, тобто підігріви сидінь. Дуже-дуже гарний автомобіль, парктронічки, ну і багато чого іншого. Я думаю, що хто приїде на огляд даного автомобільчика, він буде обов'язково ним задоволений, тому що автомобілів в подібному стані та подібній комплектації я поки що в нас в регіоні, наприклад, не бачив. Тому поспішайте, тому що такі автомобільчики – це є рідкість. Як завжди, наостанок хочу побажати вам вдалого дня, хороших покупок, ну і, звичайно, класних, хороших продавців.